Скажу прямо, мені не дуже хочеться заступатися за тих людей, котрі ніколи в житті не заступалися за мене. Скажімо так. Але я не раз заступалася за вас і за вашого шефа. Навіть приходила на суд. Так от, що хочу сказати, я не підтримую, безумовно, будь-які напади на телеканал «Прямий», не тільки на «Прямий», на будь-який канал. Скажімо так, саме головне, щоб не кривий. Немає значення назва телеканала. Немає значення, чи це 1+1, чи це п'ятий канал, чи це «Прямий», чи це громадське, чи Державна рада, Суспільне, нема значення. Я вважаю, що це неприпустимо. Якщо ми хочемо йти в НАТО, то це основні цінності, захист свободи слова і демократії, які захищає НАТО. Якщо хтось хоче йти не в сторону НАТО, а в сторону Ростова, то тут наші дороги розходяться, ви определіться. Якщо в сторону Ростова, то це закриття телеканалів. Якщо в сторону НАТО, то це відкриття нових телеканалів і нових друкованих видань. У мене, наприклад, болить серце. У нас була газета, наприклад, моя «Свобода слова», вона не виходить. У нас була газета «Сьогодні», спочатку на російській, потім українською мовою. Ахметова, де вона? Її немає. Друковане видання, на хвилиночку, закрите. У нас телеканал 24, теж ахметовський, він закритий. Ламать не строїть. Коли казав президент України Володимир Зеленський, що у Путіна сьогодні поганий настрій, бо нічого не зруйнував. Так от я хочу сказати, дати пораду гарну президенту. Мій настрій, настрій всіх українців, ваш як президента в тому числі, повинен бути гарний. Давайте будувати. Відкривати нові телеканали, відкривати нові газети, нові радіо, але не щось закривати. Не ви його відкривали, не вам його і закривати. Все понятно? Слава Україні і смерть ворогам. Ваша Ірма Крат, шановні українці. Все, я коротко, але сказати, щоб ви коли-небудь за мене так заступилися, як я за вас. Коли мене отруїли новачком, ви дуже до мене в гості приходили? Чи, може, по телеканалам показували? Ні. Ну, я вже, знаєте, я і це пробачу.